Всі ці події ми знаємо як національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Проголошується Українська гетьманська держава у складі трьох польських воєводств. Це значна територія сучасної України, близько 25%. Як завжди в українській історії можемо сказати, не судилося, так? Оскільки ця держава перебуває спочатку під впливом Польщі, оскільки виникла внаслідок національно-визвольної війни, а пізніше змушена потрапити під зростаючий з півночі московський вплив. Адже Богдан Хмельницький розуміє, що під впливом Польщі ця держава існувати довго не може, і рано чи пізно вона припинить своє існування, оскільки її існування не входить в плани польського короля Яна Казимира, який вважає появу української гетьманської держави власною поразкою. Та думка, яка закралася Богдану Хмельницькому та козацькій старшині про зближення з Москвою, стає, звісно ж, як вже тепер ми розуміємо, фатальною помилкою української історії.
З вигляду причин.
Але ж якби про це знали тоді ж наші провидці, мабуть, вони її не допустили. Але що трапилось, то трапилось. І починаючи з 1653 року Богдан Хмельницький розпочинає активні переговори із московським царем Олексієм Михайловичем про зближення із Москвою, військову підтримку, військовий протекторат та інші аспекти взаємовідносин для протидії українській гетьманській державі Речі Посполитій. Українська козацька гетьманська держава вступає у військово-політичний союз з Московським князівством. Все б добре, якби не закрався, як завжди, обман та шахрайство зі сторони нашого північного сусіда, який цей союз розцінює як поширення свого впливу, збільшення своїх земельних володінь і одвічне протистояння Речі Посполитій. І поступово всім нам відомому періоду доби руїни на території України відбувається скасування української автономії. Всі ці процеси посилилися за царювання Петра І, царювання Катерини II. Це, звісно, окрема тема для розмови українсько-московських відносин за царювання гетьмана Івана Мазепи, що протягом 18 століття українська гетьманська держава повністю інтегрується до складу проголошеної російським царем Петром І Російської імперії. Станом на середину 18 століття українська гетьманська держава як геополітичне утворення припиняє своє існування і фактично входить до складу Російської імперії. Внаслідок кількох поділів Польщі зазнають нових своїх володінь українські землі, адже західноукраїнські землі, зокрема Галичина, Буковина, Закарпаття і частина Волині, відходять до складу новоствореної Австрійської імперії, а решта території України, сучасна Хмельницька аж до Харківщини на схід області, відходять до складу Російської імперії. Всім відомі нам події перебування українських земель в складі Російської імперії увінчалися тотальною русифікацією, намаганням знищити українську націю, український етнос, окремих утисків царат російський приділяв українській мові, відомим нам через Емський указ, Валуєвський циркуляр і так далі. Внаслідок Першої світової війни крупні імперські утворення зазнали поразки, що результатом став їх розпад. В результаті в лютому 1917 року Російська імперія припиняє своє існування, а російський царат в особі російського імператора Миколи II Усувається від влади, а до влади приходить тимчасовий уряд на чолі з Керенським. А на території України в той час товариство українських поступовців, зокрема Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Володимир Винниченко, розпочинають активні дії, які виразились у формуванні Центральної Ради, яка займається майбутніми державотворчими процесами. В Києві проголошується Українська Народна Республіка. Але це не єдине державне утворення, яке існує на той час на території України, оскільки уже 10 грудня зі столицею в місті Харкові через сприяння більшовиків на чолі з Володимиром Ульяновим, всім вам відомим як Ленін, проголошується Українська Радянська Соціалістична Республіка. Уже за півтора місяці, 22 січня 1918 року, на західноукраїнських землях проголошується Західноукраїнська Народна Республіка. І на всій території України, окрім західноукраїнських земель, які відійшли до складу відновленої Польщі, проголошується Українська Радянська Соціалістична Республіка, яка уже за рік в грудні 1922 року входить на добровільних в лапках засадах до складу новоствореного геополітичного утворення колиски народів, як називав майбутній провідник Радянського Союзу Йосиф Сталін, Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Союз Радянських Соціалістичних Республік, як я вже сказав, став крупним геополітичним утворенням ХХ століття, штучним, водночас потужним і доволі агресивним з позиції міжнародної спільноти. З другої половини 70-х, початку 80-х років в Радянському Союзі, а зокрема соціально-економічних, політичних змін, відродження національних рухів в республіках Радянського Союзу, Радянський Союз поступово ослаблюється та в 1991 року після невдалого перевороту провідників комуністичної партії в Москві припиняє своє існування, внаслідок чого з Радянського Союзу виходить 15 держав незалежних, серед них Українська Радянська Соціалістична Республіка, яка 24 серпня 1991 року проголошує свою незалежність актом Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. 24 серпня 1991 року проголошено незалежну Україну. Всім дякую, надіюсь, було цікаво.